Всім добрий день. Отакий будиночок під Києвом. Робимо систему опалення, водопостачання, каналізації. Газу тут нема. Джерелом тепла буде тепловий насос. На даному етапі ми зробили розводку труб. На першому поверсі все буде в теплій підлозі. Труби uponor. Це вже розкатали всі контури, ближче до вікна, до зовнішніх стін, крок 10. Повибивали цеглу біля вікон і зайшли під вікна теплою підлогою. Така тераса, сходи. Тут буде камін. Це санвузол. Місце, де буде душ. Вибудували опалубку. Тут заливатись не буде, потім вже плиточник буде робити розуклонку. Інсталяція. Є такі закальцовки, бо будуть вбудовані змішувачі трошки пізніше, коли каркас вибудується. Це пішли труби теплої підлоги на другий поверх. Це буде такий вбудований змішувач на умивальник. Спальня. Там, де в нас буде ліжко, ми труби не катали. Це у нас тут буде котельня. Це йдуть у нас труби водопостачання зліва, холодно-гаряча циркуляція і опалення радіаторне і конвекторне. Там буде два конвектора на другому поверсі і радіатор. Теж два. Це теж виходи, холодна-гаряча і на вулицю вода на зиму перекривати. Це у нас такий колектор uponor. Далі на другий поверх. Це все з підлоги прибрали, бо завтра вже будуть заливати стяжку. Теж тут опалубку так вибудували. Тут теж санузел. Санвузол. Тут буде душ. Теж тут заливатись не буде.
Заберіть. Це буде тут два умивальника, теж вбудовані змішувачі. Це спальня буде з теплою підлогою, але тут ще буде додатково конвектори внутрі підлогові. Це вже після стяжки будуть встановлюватися. І це теж дві спальні з радіаторами. Нижнє підключення. Так, все. В наступному після стяжки вже будемо робити розводку по стелі. Будуть тут ще фанкойли на охолодження. Тепловий насос буде повітря, вода.